Вітаю, друзі! З вами Дмитро. У цьому уроці давайте поговоримо про частку not та її скорочення з дієсловами. Для утворення заперечних речень в англійській мові є декілька засобів. Один з них – це додавання частки not до дієслова. Але її не можна додавати до будь-яких дієслів, лише до модальних та тих, що утворюють виду часову систему. Якщо у письмовій мові частку not ми можемо зустріти як написано окремо, так і скорочено з дієсловом, то у усній мові переважно вона скорочується. Давайте подивимося, як саме це відбувається, з якими дієсловами, як вона поводиться. Перше дієслово – це дієслово do, що утворює present та past simple. Do з not звучить як don't, там має бути дифтонг o, тобто не don't, а don't. Коли ми додаємо закінчення E S для третьої особи, то це вже виходить doesn't. Якщо це минулий час і дієслово do має другу форму did, то з часткою not воно звучить скорочено як didn't. Дієслово be. У теперішньому часі ми маємо am, is, are. Дієслово am як варіація дієслова be для першої особи однини I am, воно не скорочується часткою not. Мабуть, десь у літературі можна зустріти таку штуку, як ain't, коли викидується буква M, залишається лише N, як ain't. Це саме воно перейшло в таке скорочення, як ain't, що позначає всі варіації дієслова be у теперішньому часі з будь-якими особами. Is not скорочується як isn't, are not як aren't. У минулому часі, коли be виступає як was або were, ми маємо wasn't або weren't. Для утворення perfect ми використовуємо have, або його варіацію has для третьої особи, також had у минулому часі. І, звісно, всі три варіації скорочуються з дієсловом not. Тобто haven't, hasn't та hadn't. Дієслово will скорочується часткою not, перетворюється на won't. Тут так само має бути дифтонг o, як і don't, won't. Якщо у вас буде прямий звук o, won't, то це буде схоже на дієслово хотіти want. Тому кажемо won't. Порівняйте want, won't. У future in the past, коли ми маємо другу форму дієслова will, тобто would, скорочуємо з not і отримуємо wouldn't. Shall, який так само, як і will, утворює майбутній час, але з трохи іншим смислом, має скорочення shan't. Ну і у минулому часі shouldn't. Далі у нас модальне дієслово can та його друга форма could. Can з not скорочується наступним чином. Або це cannot, cannot, пишеться злитно, читається cannot, або скорочено як can't по-британськи чи can't по-американськи. Друга форма – це завжди couldn't. Дієслово may. У теперішньому часі це mayn't, у минулому mightn't. Дієслово must не має другої форми, лише першу must, і тому маємо лише варіацію mustn't. Зверніть увагу, літера T у дієслові must втрачається, да, і не вимовляється у скороченому mustn't.
Дієслово need, будучи скороченим з часткою not, читається як needn't. Нагадую, що воно може бути як модальним, так і звичайним, і коли воно звичайне, то там скорочення вже не відбувається. І заперечне речення ми будуємо через don't need чи щось інше, але не needn't.